Друзі, всіх вітаю. На годиннику 17 година. Трошки змістив локацію, чуть нижче по течії спустився. Небагато, але хотів, проїхався, думав туди нижче подальше, 25 кілометрів проїхався туди, а там нереально. Там скали, обриви. Там такі скали, що обрив метрів 10. Там з лодкою ніяк не половиш. Так що 25 туди, 25 назад і 50 кілометрів прокатався. Зараз буду пробувати, ось вже замішав прикормку. Все те саме, нічого нового. Зараз бистренько пливу ось ці очерети, де прошлий, не позапрошлу риболовлю нутрія пливала у цьому місці. Зараз дві точки закормлю бистренько і будемо пробувати. Вода, звісно, впала. Так що запливаємо. Так, закормився дві точки. Поки надію, що риба підійде, то зараз споряджу кружки на маку. 4 штучки. І попливу ось там. Плесо таке чисте, там розставлю їх. Щось два рази вже ставлю і не хоче карась іти. Коропа зовсім нема. Чи йому ще рано ловитися. Зараз зарядю та й попливу розставлю. Все, кружки спорядив. Зараз попливу, буду розставляти. Да, ще по кружках. Ось наклеїв такий відбивач, це автомобільний обикновений. Коли риба клює, перевертає кружок. І вночі дуже класно, якщо риба його перевертає, світиш фонариком і воно відбиває. Так що так. Ось і ввечері. Клювання немає.
Дивіться, який захід сонця. Розове, розове. Навіть камера передає. Значить, зимою на мороз. Да, вода впала зовсім. Поки мовчить. Всім доброго ранку. Вже ранок настав. Вчора з вечора без 20 12 клюнув перший карась. І на тому все затихло. Зараз ранок пробуємо, одного витягнув, було ще темновато. Зараз будемо пробувати ловити його.
Ну все, просипалося мілюзга вже. Сонечко вже світе, 6:30. Це говорить про те, що вже можна збиратися додому. Мелоч намагається збити наживку. Вода мала. Я так думаю, що зо 2 недільки треба почекати. Тоді в неї якийсь жор почнеться. Так само і хижак почне покльовувати.
Не бачу більше сенсу сидіти. Дві риболовлі дуже трудові. Тихенько треба добиратися до берега, збиратися. Вода мала, через ці лілії щас гребти. Хороший фітнес. Минулу риболовлю один карась, цю риболовлю два. Це вже прогрес. Це карасі дома, ось такі. Один мені, один дружині. Такий. Грам 600, може 700. Цей поменше. Така риболовля. Поки зробимо з риболовлі паузу. Що в цій машині робиться, це ужас. Зараз все буду вигортати. На 2 недільки зроблю паузу по рибалці, по риболовлі. Всі рибаки розуміють, як це, коли загружаєшся і вигружаєшся. Ну, загружаєшся, бо на риболовлю їдеш, а вигружаєшся, загружаєшся, це печаль з риболовлі. Все насипом. Дякую всім за перегляди. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Це все, що у нас є найцінніше. А ми з вами і наші рідні, це є наша українська нація. Всім мирного неба і скорішої перемоги. До зустрічі на водоймах.